Миру всім, дорогоцінні! В Біблії ми маємо два чудових приклади для нас. Перший приклад – це цар Соломон, який жив просто і мав все, що зажадає його душа. Він мав незліченні багатства, мудрість від самого Бога. І на що він поклав своє життя? На те, щоби просто будувати тут собі в цьому світі, не виконував волю Божу, мав все, що хотів, і жив по своїм бажанням і по своїм хочу. І в кінці життя він потім сказав, що це все таке пусте, не має ніякого значення, і це все просто суєта. І він говорив: одне єдине, сину мій, бійся Господа Бога і виконуй заповіді Його. А інший приклад – це Ісус Христос, який взагалі нічого собі не будував тут матеріального на цій землі, а поклав все своє життя на те, щоб виконати волю Отця, і отримав всю Його славу, і отримав нове тіло. Тому ми маємо обирати, що ми хочемо отримати в кінці і на що покладаємо своє життя тут.